Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Польські перевізники планують блокувати рух українських вантажівок з напрямку пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська та Краківець. Рух автобусів, гуманітарної допомоги та легкових авто не блокуватиметься. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Все через те, що польські перевізники вбачають конкуренцію з боку українських колег. Говорячи про можливість скористатися іншими пунктами пропуску, Демченко зазначив, що їх можна розглядати для руху, але не варто виключати, що по той бік кордону учасники акції не оберуть і інші напрямки для блокування. Речник порадив слідкувати за інформаційними ресурсами Державної прикордонної служби України та відстежувати зміну ситуації на кордоні. Також Демченко повідомив, що Мінінфраструктури України додатково звернулось до польської сторони, аби провести зустріч на рівні всіх зацікавлених сторін та зробити все можливе і необхідне, щоб такого блокування руху для транспорту не було. Спочатку акцію планували на третє листопада, але згодом стало відомо, що організатори перенесли старт блокування на понеділок, шосте листопада. Як повідомив організатор протесту поблизу пункту пропуску Корчова-Краківець Томаш Барковський, акція розпочнеться з дванадцятої нуль нуль, тобто з тринадцятої нуль нуль за київським часом. Про логістичні аспекти цієї ситуації говоримо далі. І з нами на прямому зв'язку Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Вікторе, дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, наскільки істотні проблеми для українських перевізників може створити акція польських колег?
Ну, взагалі, це може бути катастрофа для нас, не для перевізників, а для логістики, для економіки нашої країни, тому що ви знаєте, що через Польщу більше п'ятдесят відсотків сполучення йде автотранспортом е, і наших вантажів до країн Євросоюзу, тих самих солідарних, транзитних і так далі, і так далі. Тому я не знаю, які наслідки можна передбачити. Тобто це зупинення економіки тієї, тих ланцюгів постачань, які досі існують.
А, скажіть, будь ласка, чи можна припустити, що ситуація і акція якимось чином все ж таки пов'язана з українським збіжжям?
На жаль, так. І не тільки з збіжжям, а й з культурою ем, перевезень українських перевізників. І е, сьогодні я спілкувався з колегами, які займалися фахово перевезеннями українського збіжжя, і ми саме в тому числі спровокували це питання. Яким чином? Тим чином, що мені стало відомо, що насправді наші перевізники, які слідують до Польщі транзитом, коли вони слідують, там були питання з контролем, вони українське збіжжя вигрузали, вигружали е, польським фермерам. Тобто <clears throat> ми частково самі спровокували цю ситуацію, це питання. І я прошу вас ще не виключати подачу скарги до СОТу від України на Польщу, і що польщ, польська влада може е, також відігравати ключову роль щодо можливості блокування польськими перевізниками кордону та сполучення з Україною.
Яку ситуацію для автобусів, гуманітарної допомоги та легкових авто, які польські перевізники обіцяють не блокувати, це створить на пунктах пропуску?
Дивіться, ні я, ні ви не знаєте, як буде розвиватися ситуація, тому що спочатку це може бути абсолютно ніякого впливу на е, сполучення щодо гуманітарної, щодо збройної, постачання зброї, щодо е, громадян, але ж всьому має терпець. І бували ситуації, коли е, перевізники блокували, українські, які там будуть стояти, чи не українські, блокували повністю пункти пропуску для того, аби ну, що змінилося. Тому насправді в анонсі і по спілкуванню, і за тією інформацією, якою ми володіємо як асоціація, і ми як перевізники, не має блокуватись сполучення для автобусів, пасажирського сполучення, легкових автотранспорту та сполучення щодо гуманітарної допомоги. Тільки вони планують блокувати, планують блокувати вантажний транспорт.
Організатори акції висувають конкретні вимоги офіційні, а саме відновлення з боку Польщі практики дозволів для українських перевізників, позбавлення ліцензій транспортних компаній із капіталом за меж Євросоюзу, запровадження Україною окремої черги в Є-черзі для автомобілів на номерах Є С, підключення польських компаній до системи «Шлях». Наскільки об'єктивними є вимоги польських перевізників, на вашу думку?
Дивіться, коли польські перевізники і Польща входила до, набувала членство в Євросоюзі, ті самі перевізники з країн там, Німеччини, Центральної Європи страждали від польських перевізників, тому що собівартість польських перевізників була значно нижча, ніж собівартість перевізників, які оперують і знаходяться у Німеччині. Така сама ситуація, тому що відбувається і зараз тим, що український перевізник заходить на ринок Польщі.
То їм прийдеться, я так думаю, з цим якось пережити і зрозуміти, що лише вільна конкуренція створює нормальні ринкові відносини. Це перше. Що стосується їх умов, ну, я хочу коректно висловлюватися, але дуже тяжко знайти, підібрати слова щодо того, що вони хочуть. Деякі з них не, не, не можна виконувати, і це, ну, знаєте, зробіть мені чергу.
Які саме?
Ну, що, що, що значить, що ми маємо для польських перевізників зробити окрему чергу? Чим польські перевізники краще за українських та за перевізників інших країн? Система «Шлях», наприклад. Ця система «Шлях» розроблялась для українських перевізників для того, аби покращувати якість послуг на українському ринку, для того, аби у нас оформились водії і так далі, і так далі. Задля чого вони хочуть отримати доступ до цієї системи? Що стосується е, обмеження та дозволів, які вони ніколи не виконували як польська сторона, тобто ми завжди запра... намагалися отримати там сто тисяч дозволів, нам давали ну майже вдвічі менше, то я теж з цим не згоден. І як вони можуть, вони не можуть відмінювати рішення Європейського Союзу в односторонньому порядку. Що стосується питання щодо підвищення якості транспортних засобів для доступу на ринок Євросоюзу, тут я погоджуюсь. Вони можуть робити, і це історично створилось, тому що коли почалась війна, пускали з України транспорт будь-який, там і Євро три, і Євро чотири. Зараз екологічні вимоги підвищуються, і я розумію їх, тому що вони купують такий самий дорогий транспорт. Окей, давайте конкурувати на тих самих умовах, будь ласка. При тому, що польський перевізник має значно дешевше, дешевше фінансування, ніж український перевізник. Тому я, я боюсь, щоб в нас не сталася така ситуація, коли український перевізник не зможе вивозити вантаж і потім буде теж блокувати польського перевізника, тому що ми такі самі люди і, і ми маємо виживати, і ми маємо знаходити шляхи порозуміння один з одним, а не висловлювати такі ультиматуми у зв'язку з тим, що країна в біді, в війні, вони, ну, це зараз виглядає виключно як шантаж.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, в цьому питанні все ж таки більше питання конкуренції чи є а, все ж таки і політика?
Я констатую лише те, що ми, а саме наша влада, дозволила спровокувати такий конфлікт. Спочатку тим, що засипала зерном ринки Євросоюзу дешевим, і це був конфлікт, пов'язаний з страйком фермерів. Наступний етап – це скарга в суд, і коли влада і бізнес, і громадяни країн наших сусідів, які нам допомагали, об'єдналися проти нас, то це досить тяжко зрозуміти, чи це спровоковано політично, чи, чи це спровоковано економічно. А, а, а можна і сказати, це спровоковано і політичними, і економічними е, чинниками.
І останнє до вас питання. Радник, речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко повідомив про те, що Мінінфраструктури України додатково звернулась до польської сторони, аби провести зустріч, аби вирішити цю проблему, і блокування все ж таки не відбулося. Як, як ви вважаєте, чи можна вирішити цю проблему досить швидко, щоб, наприклад, до понеділка ми побачили вирішення цієї проблеми і відсутність блокування з боку польських перевізників?
Що означає блокування державного кордону? Напевно, це якесь порушення закону. Якщо є порушення закону, то я впевнений, що наша влада і наші силові структури вжили би заходів для того, аби його розблокувати. Якщо польська сторона, влада, хоче грати поганого поліцейського у вигляді польських перевізників, гарного поліцейського польської влади і третьої сторони у вигляді України, ну, вони можуть грати. Тобто давайте попросимо п'ять пунктів, потім звернуться українці, ми скажемо, окей, щось вирішимо з перевізниками, з польськими, на три пункти погодимось, і тоді будемо, всі вийдемо з обличчям ситуації. Я вважаю, що це можна не те, що, ну, це можна не допустити, але, на мою думку, що це такий спектакль, який розігрується між польською владою і польськими перевізниками, тому що перевізники досить потужно впливали на рішення Міністерства транспорту Польщі щодо розподілу дозволів і так далі, і так далі. Вони досить значний внесок роблять в економіку Польщі.
Я зрозуміла. Дуже дякую вам за відповіді, за аналітику і за те, що приєдналися до сьомого телеканалу, до роботи лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.